Міської чи іншої ради може внести до порядку денного будь-яке питання. І це питання депутати можуть розглянути і проголосувати. Те ж саме стосується і будь-яких змін до питання, яке було внесено, або зміна даного питання, або його виключення з порядку денного. Тому це ще раз підтверджує те, що в законодавстві України спеціальним законом є закон про місцеве самоврядування. І термін щодо оприлюднення будь-якого рішення 20 днів не є в даному випадку обов'язковим і таким, що призводить до скасування прийнятого такого рішення.
У вас коротко все.
Так.
Ви посилаєтесь на те, що він не мав рішень і не був уповноважений оприлюднювати, зокрема робите акцент на оприлюдненні. Стаття 50 спеціального закону, як ви кажете, закон про місцеве самоврядування, говорить, що секретар міської ради обирається радою з числа депутатів на строк повноважень ради. Йдемо до повноважень ради. Повноваження місцевої ради закінчуються в день відкриття першої сесії, стаття 45, частина 8. До моменту прийняття присяги, обрання нового секретаря, обов'язки були покладені на секретаря Вітенка. Тоді
Не до обрання секретаря. Ви тільки що самі себе заперечили.
до моменту обрання, початку повноважень нового складу новообраної ради, то чи підтверджуєте ви те, що обов'язки по не тільки оприлюдненню, а по доведенню до відома депутатів проєктів рішень і порядку денного все ж таки залишалися ще на попередньому секретарі?
Повноважень депутатів, так. Безумовно, депутатів шостого скликання.
До чого тут депутати шостого скликання?
Ну,
Прийняв відповідь, зрозуміло. Ще є запитання?
Тобто ви визнаєте, що секретар міської ради, який виконував на той момент, мав виконувати обов'язки по оприлюдненню і повідомленню депутатам про проекти рішень і проект порядку денного, не зробив цього і не оприлюднював ці проекти рішень.
не зробив чого.
Не повідомив їх про проекти рішень заздалегідь, як передбачено регламентом, і не оприлюднив згідно закону про...
Безумовно. Депутатів сьомого скликання секретар міської ради Вітенко шостого скликання не повідомив.
А сьомого скликання, а шостого про ці оскаржені рішення повідомив.
А вони не підлягали до повідомлення, тому що вони не були суб'єктами розгляду.
Тобто він не виконав, не робив цього.
Ні, він не виконав.
Не робив цього.
Він не повідомив.
Все.